Обережно, не розчавіть, хай лізе вже. А якщо вже зібрався кудись у справах, цей равлик. Їдьте обережно, ми вас наздоженемо, Гриш. Їдьте обережно, ми вас будемо наздоганяти. Привіт всім, Лія. На равлика задивилась. Привіт всім, сьогодні середа. Починаємо робочий день. У дітей короткий робочий день, до дванадцятої школа сьогодні працює. А я попрацюю трохи більше. Лій! Тікає прямо той равлик. <laughs> Все, поїхали в школу, поїхали. Лія, ку-ку. Алі. десять хвилин пік. Так, rush time, зараз всі роз'їжджаються. Тут дорога, яка і в коледж, і в школу. Всі, хто вже висадив, повертається, хто ще не доїхав, ще їдуть. А в мене будинок з білою глянцевою кухнею. Все, як завжди, стандартно. Чорні вже черешні. А, який цікавий кущик різного кольору квіти на гілочках. Вигола, ви мені писали, здається, це і називається кущик. Дві години є, зараз їду до письменника. Будинок письменника на годинку. Черешні майже в кожному дворі. Bonjour!
У мене дивна маска сьогодні. Зараз розповім чому. У мене три хвилини до відкриття воріт в школі. Отже, маска. Забула я сьогодні маску свою. Чомусь зазвичай десь в, га- в кишенці в рюкзаку є. Це я не знаю, мабуть, в машині залишила вчора. І нові теж закінчилися, немає. І сьогодні, коли я приїхала до мадам, місьо, в яких бджух, в яких е, біла глянцева кухня зранку, мадам не було, це, мабуть, вперше. Зазвичай ми з нею контактуємо. Був місьє, і я попросила, ну, в мене бувало час від часу, що я без маски опинялася, просила і або знаходила, там лежать в вільному доступі маски в будинках. А тут я попросила, він каже, та я не щось пішов кудись, прийшов з цією маскою. Ну, вона свіже випрана, ну, видно, що саморобна, її пошили, мабуть, ще в часи ковіду. Вона випрана, свіженька, але тим не менше таке. Я ж прийшла мадам, <laughs> дістала там, ша... ну, я їй кажу, це ж ваша маска, вона та нічого. Ну, я кажу, я її заберу додому, виперу, тоді вам поверну. Вона каже, нічого страшного. Із шафи там в ванні, де медикаменти, дістає цілу коробку з масками. Ну, типу, таке. Звідки чоловіку це знати, називається. Трошки посміялись.
Що я тобі зробила?
Тепер в мене обід, десь півтори годинки. Будемо вдома, зараз будемо їстки, так, Лічка? Заходь, будь ласка.
Чи можна це?
Ку-ку. Я пішла на роботу. Доць, заходь. Ельза, ти моя. Зараз ви підете разом гуляти. Все, давай. Біжу на роботу. Дві години Марі-Ноель, півтори години Франсуаз. Ще доведеться побігати, тому що після, після Марі-Ноель голос... Оп, sorry, <laughs> вибачте. Мені треба буде е, повернутися в бюро, взяти машину і вже на машині поїхати, щоб відвести на фізіотерапію. Франсуаз ближче до пів шостої буде вдома. Bonjour.
Здається, дощик збирається. Їду в бюро. Тут недалеко, п'ять хвилин великом. А звідти вже з паркінга на машині. Попрощалася з Марінуель. Насправді, я їй завантажила машину, речі в багажник поскладала. Bonjour. Е, все, що вона там приготувала, валізи. Вона їде до своєї мами доглядати, допомагати їй. Маму прооперували на кілька місяців. Ну, вона не знає насправді наскільки, але їде. Ось, а я в свою чергу сказала, що точно буду брати довгу відпустку на літо, а там побачимо, що буде далі, що буду звертатись в центр зайнятості. Тож побачимо, чи буду я ще тут працювати. Отже, попрощалися на невизначений термін. А, так, півтора року ми з нею разом провели три рази на тиждень. Доволі, доволі довгий строк. Et qu'est-ce que c'est? C'est autre, autre. Так, треба тепер залишити велик на, на замок поставити. Єдина проблема — дощик накрапає, буде мокрий у мене велик. Ну нічого страшного. Так, і я не беру електричну, а беру стареньке Кенго, тому що мало б бути, але ключа немає, не повернули ключ. І Каті мене попросила, якщо зараз на парковці стоятиме електрична, мені треба їй подзвонити, сказати. Вона буде розшукувати ключі. Ні, немає машини. Кенго стоїть, а Зої немає. Хтось катається. <laughs> Ну, думаю, що не обов'язково, звичайно. У справах все чесно, але ж чомусь Каті не в курсі. Якось вона занепокоєна, що не повернули вчасно машину. Дощом які краплі величезні.
Так, щось машина не зреагувала на замок центральний. Довелося ключем від-, відчиняти. Сподіваюся, все гаразд з акумулятором. І взагалі. Поїхали. Дощ почався, зараз Франсуаз буде виходити під дощем. Ну, думаю, вона буде з парасолею. Парапюї. Французькою парасолька. Я сподіваюся, діти мене послухались, одразу пішли гуляти о другій. Тож встигли майже дві годинки погуляти до дощу. Поки що прогнози всі правдиві. Їдемо у Марсель. І там тут у нас на суботу-неділю дощі, вісімнадцять градусів. Подивилась, в Марселі буде сонячно, але не супер спекотно. Хоча мало б вже бути в двадцятих числах травня спекотніше. В Марселі буде двадцять два градуси. Тож таке, подивимось, що буде насправді. Хотілося б, щоб гарна погода була у відпустці. Все, закінчила на сьогодні. Залишилось доїхати до паркінгу, віднести ключі і вже можна йти додому. Так, це я зараз а, на десять хвилин раніше я звільнилася. Повернули Зої. Але зауважте, я тоді не прибрала пелюстки ось цього, але це було вже скільки, більше тижня тому. І користувалися тиждень мої колеги, і теж не знайшлося прибиральниці для автомобіля. Шкода. Насправді є спеціальна служба при мерії, яка ось автотранспортом має опікуватися. Це по-перше, але справа не в тому, воно ж то і не важко прибирати, тільки час на це треба витратити, а ось ніхто ж не дає на це час. Тому що коли береш машину, ти маєш поїхати, попрацювати, привезти, поставити і швиденько віднести ключі, тож ніхто так і не витрачав свій час, бо бігли далі працювати. Так, і машина зачиняється тільки ключем, не працює центральний замок.
Таке цікаво, знають про це в бюро чи ні. Ну ось, до речі, якби я її сьогодні взяла все-таки електричну, то в мене був час, поки я чекала кіне, я б точно поприбрала, трошки почистила б машину, а вона б вже під дощем краще почувалась. Ну, менше з тим. І мені потрібна була Зої не тому, що мені електрична подобається більше, хоча це правда, а тому що мадам Франсуаз, їй важко піднімати ногу в Вокенго вищий поріг, і вона не може занести сама ногу. Мені доводиться руками допомагати їй вміститись у машину. Так, і колись машину Зої я пропонувала, я казала, можу всередині поприбирати, що там пилу було багато, і на підлозі таке вже нечисте сміття. Ну, попилососити треба було. Сказала, кажу, якщо я можу зробити, якщо нема кому. Ні-ні-ні, ми розберемось. Тому я якось не особливо переймалася, що це моє завдання поприбирати машину. Так, все, залишила ключі в мерії, бо вже зачинено тут. Йду додому. Так, кури зачинені, шматок дитячої палатки ігрової залишили. Двері відчинені. Теж мої могли гратися. Зараз розпитаємо, що за порушники в нас завелися. Власне, трошки ще про те, що в нас намічається, про нашу відпустку трьох днів. В суботу виїжджаємо. Хотілося б рано вранці виїхати, хоча там заїзд буде з п'ятої до сьомої вечора. Там така, <laughs> як я кажу, це якась турбаза. Насправді, це, я не знаю, як це сказати, якась територія, на якій знаходяться різні будиночки. Я потім детальніше все, тим більше, що і покажу, і розповім ще, мабуть, не один раз. Так от, там буде шале, будиночок, який, ну, з трьома спальнями, саме на нашу родину. Коштує сто євро за ніч, це зі знижкою. Добре, це багато різних подробиць. Їхати нам туди чотириста тридцять кілометрів, тобто це не сам Марсель, це за тридцять кілометрів до Марселю, але нам такий формат найбільше підходить. Знову ж таки, ще буду розповідати, чому саме так, адже я, звичайно, префере, <laughs> я б хотіла поїхати до океану, тим більше нам вже відоме місце, воно найдешевший варіант взагалі. Якщо шукати ось на Атлантичному березі, у нас тут на півдні, скажімо так, то е, Аквітанія регіон називається, і там будиночки, в яких ми вже зупинялися, там біля аквапарку, і це можна було б ніч за п'ятдесят євро в цьому мобільному будиночку орендувати, тобто і ближче їхати, менше трьохсот кілометрів туди.
Але так, ну, чоловік наполіг, ну, він ще й спонсор нашого відпочинку такого коротенького. І, власне, головний аргумент, що ми там вже були три рази на океані, саме в тому місці, а ось в Марселі ще жодного разу. І так, як то кажуть, для галочки. Треба відмітитись, побувати в новому місці, розширити так своє уявлення про, і про Францію, і про інші міста. Тож буде в нас така поїздка. Ми в очікуванні, не знаю, як діти, їм буде цікаво, як я вже казала, вони ще тут нещодавно подивилися фільм «Таксі», тож буде вже якась прив'язка до міста Марсель. Зробимо Марсей французькою, зробимо свої власні висновки, подивимось там на, на порти і на вулички цього міста. Погуляємо зранку, виїдемо, погуляємо, а вже ввечері будемо заселятися. Такий ось у нас міні-план. Як ви розумієте, я ось в четвер вже трохи намагаюсь планувати, чи скоріше перемикаюсь з таких ось буднів, з тих справ, які зазвичай в мене трапляються. Власне, добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні також, тож поставте вподобайку. Чи просто так поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані. Чекаю вас в коментарях, готую нове відео, все як завжди. Дякую, бувайте, спокійного дня всім.